Вітаю вас всіх! Запрошую на заняття з аплікації.
Малята, сьогодні будемо клеїти ось такого гнома. Гном – це невелике створіння з довгою білою чи сивою бородою, яка закриває майже все обличчя, має великий ніс і схожий на маленького дідусика, який ховає очі під своїм капелюшком. Скандинавським гномом прикрашають будинки до Нового року. Основне значення цієї фігурки гнома – це багатство та достаток та оберіг оселі. Для того, щоб зробити такого гнома, нам потрібно кольоровий папір, ватні диски, ножиці, фломастер, різнокольорові помпони та гарний настрій. Починаємо працювати. Спочатку виріжемо трикутник червоного кольору. Це буде капелюшок гнома. Та приклеїмо його зверху посередині. Під червоним капелюшком приклеїмо ватні диски, накладаючи один на один. Це буде борода. Виріжемо носик рожевого кольору та приклеїмо посередині на бороді під капелюшком. Чорним фломастером прикрасимо капелюшок та приклеїмо зірочку зверху та різнокольорові помпони. Ось такий гарний скандинавський гномик вийшов у мене. Чекаю ваших робіт. До нової зустрічі!